Пропонується, який розглянути робочий процес, коли в різні моменти часу різні люди в той самий репозиторій роблять оновлення. І, можливо, навіть одного і того самого файлу. Чи не очікуємо ми, що це буде чревато якимось конфліктом? Значить, тому дивіться, давайте з вами, ну, згадаємо, подивимося деякі, ну, речі. І спочатку випадок, коли у вас є локальний віддалений, і ви працюєте наодинці з ним. Ну, от там ви щось зробили, відправили зміни на GitHub, тепер у вас є два ідентичні графи з ваших комітів, локальний і віддалений. Все нормально. Ви там зробили якісь коміти локально, зробили git push, вони відправились на віддалений, теж все нормально. Тепер те саме, якщо працює декілька людей. Наприклад, капітан зробив репозиторій віддалений, всі його склонували собі, і це вигляд з точки зору одного з учасників. Він зараз зробив клон, і в нього той самий граф комітів, який був. Тобто учасники бачать цю історію. І тепер, наприклад, пройшов якийсь час, ви собі сиділи, робили зміни, ви наростили якісь коміти. А до цього ваш колега не тільки зробив ще один коміт, а вже його відправив. Може ж таке бути? А ви вже свою роботу закінчили, хочете свої зміни відправити на GitHub. І що тоді вийде? По ідеї, якби на стороні GitHub сиділа жива людина, ви б могли до тої людини там подзвонити чи написати і сказати, що зробив merge. І якщо буде конфлікт, людина його вирішить і так далі. Але якщо GitHub це, як то кажуть, автомат, і людини там немає, як це з'єднати? В цьому випадку він вам скаже повідомлення про помилку. І скаже, що push не вдався. Як GitHub це вирішує? Він каже вам, що в таких ситуаціях ви спочатку маєте зробити або git pull, або git fetch. Для того, щоб зміни, які зробив хтось, опинились у вас. А чому в цьому випадку не виникає ніяких протиріч і конфліктів? А якщо цей ярличок, який означає гілку main, разом зі змінами прибіжить до вас, у вас що тоді буде два ярличка main? Чому ж тут було протиріччя? Бо ви хотіли сказати, постав ярличок main на мій останній коміт. А ярличок main, який означає гілку, вже стояв на чиємусь останньому коміті. Хто ж з вас правий? Правильно? Тепер, якщо ви робите навпаки стягування змін до себе, чи може цей ярличок приїхати до вас? Бо якщо цього ярличка не буде, достукатись до чиїхось змін ви зможете хіба що по хешу. Але хвостик ніяк не позначений. І для того, щоб працювати з файлами, які є тут, вам треба знати тоді його хеш. Уявляєте, по хешах оце оперувати? Ну, таке. Що придумав GitHub? Інше ім'я для цього ярличка. Тобто, і саме це перенесення відбувається, коли ви робите або git fetch, або git pull. Тобто це результат дії git fetch. Давайте з вами, до речі, це зробимо. <clears throat> Давайте підемо.
Давайте зімітуємо, що якийсь учасник робить зміни, про які ми поки що не знаємо. Да, от тепер у нас віддалена версія пішла вперед по часі, ніж наша локальна. Якщо ми тепер з вами зробимо git fetch у себе в локальному, так? Зміни до нас прийдуть. Якщо ви зробите просто git graph, але якщо ви зробите мінус-мінус all, то ви побачите, в репозиторій просто прийшов. Кудись, на ваш комп'ютер він прийшов. Буде рівно те, що зараз на цій картинці. Коміт до вас прийшов, але він зелененький і висить з окремим ярличком. Тобто мінус-мінус graph, мінус-мінус all. Так, тепер давайте вернемося сюди. Тобто оце результат git fetch тоді. От до нас прийшов цей зелененький коміт. І тепер що каже GitHub? Те, що про віддалений можна на хвилинку забути. Це тепер все зберігається у вас на комп'ютері. І оцей ярличок з локально скаченими кружечками, і ваш ярличок, який був. Що тепер треба зробити? Проблема була чому? Проблема була в тому, що на стороні GitHub нема кому зливати ваші зміни змінами когось іншого. Що робить GitHub? Перекладає цю відповідальність на вас. І каже, що візьміть у себе на локальному комп'ютері і зробіть злиття своїх змін і чужих змін. Тоді буде ось так. Створився новий цей, і ви пересунули заодно main. <clears throat> Може, тут був конфлікт, не був, там уже як повезе. Тепер, що потрібно для того, щоб оновити гілку, яка називалася Origin Main? Фактично переставити ярличок сюди. Поки що, дивіться, поки що це все відбувається локально. Або може відбуватись локально. Дивіться, по-хорошому ми б мали казати, що локальна копія віддаленої гілки. Це те, що у вас на комп'ютері. Якби це була гілка просто локальна, ви б могли зробити merge більш нової у більш стару.
Могли б, якби ви працювали з цією гілкою просто як з локальною. Просто це буде трохи зайва робота, тому я кажу, могли б. Тобто, якби у нас після цього не було подальшого спілкування з GitHub, ви б тоді сказали, все, конфлікт вирішено, гілки злиті, тепер стан проєкту на етапі цьому К віллємо в гілку старішу. А до чого зведеться ця операція? До того, що просто ярличок старішої гілки пересунеться. Ну, ніби як. Просто другий merge зведеться до того, що називається fast forward. Це коли ви кажете оновити цю гілку новішим комітом, але це оновлення зведеться до дуже простої операції, що достатньо буде ярличок пересунути. Просто руками цього ніхто не робить, якщо йдеться про віддалені гілки. Тому я кажу, могли б. Могли б. За нас фактично те саме робить команда git push. Коли ви на цьому етапі робите git push, git push замість вас, але він це робить автоматично без вашої участі. Він пересуне локальний ярлик origin main сюди і віддалений main пересуне туди ж. Просто тут важливо в цій історії зрозуміти, що перш ніж, оскільки у нас була ось так оця невизначеність, то перш ніж GitHub прийме ваші зміни, ви маєте зробити свій стан локальний ось таким, бо якщо ви такий стан зашлете на віддалений, то робота GitHub буде дуже, дуже проста. Пересунути ярличок і прийняти нові кружечки. Це ж просто-просто. Тому от з таким він справиться. А з цього, як то кажуть, висновок, що капітан зробив репозиторій, учасник, який самий швидкий, щось на нього відправив на GitHub, учасник, який працював довше, зробив свої зміни. Спробував зробити git push і отримав цю проблему. Що він тоді каже? Він тоді каже, я стягну зміни, які там є, залю зміни, які зробив хтось до себе в гілку, або замість цих двох команд просто git pull. Зроблю, якщо треба, вирішення конфліктів, і після цього git push мене пропустить. Часто буває так, що коли дійсно різні люди в різних локаціях працюють над чимось одним, крім GitHub, в них є ще один інструмент – це якийсь чатик. Це може бути там в різних програмах, але суть в тому, що це чатик якийсь, який там як Telegram. Ну, це вже знову ж таки залежить, як у вас там організований процес. Але дійсно, ну, або вам треба зробити так. Там git fetch, git merge, push, ага, знов не вийшло. Fetch, merge, ага, знов не вийшло. І так далі, поки вийде. Якщо у вас немає цього чатика.
Тобто з цієї всієї історії я б хотів, щоб у вас залишилось, ну, як мінімум, точне розуміння двох ідей. Що, по-перше, git fetch стягує вам кружечки і ярлички, але називає їх по-іншому. Да, це пункт номер раз. І пункт номер два, що GitHub перекладає вирішення конфліктів на вас. Тому у вас з'являється додаткова робота по злиттю гілок, а потім вже робленню push, коли працює кілька людей водночас.